Ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас от лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Святим отцям наших помолимся.
Всі святі отці, моліте Бога о нас.
О святі отці, ми до вас припадаємо, молимося о смиренні душі, благаємо, поможіть нам в християнських добродітелях, допоможіть нашій державі Україні, щоб вона подолала всі негаразди і прийшов мир на землю. Допоможіть нам, святі отці, щоб ми могли жити в мирі, добробуті, благоденствії духовному, могли молитися Отцю і Сину і Святому Духу, Господу нашому Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці. Допоможіть нам у християнському житті, щоб ми могли пройти цей шлях безпреткновенно і війти разом з вами в Царство Небесне, якому не буде кінця. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Величаєм вас, величаєм вас, величаєм вас, святі отці, і почитаєм святу пам'ять вашу, ви бо єсте молитвенники о душах наших.
Величаємо, величаємо вас, апостоли, мученики, пророки і всі святі, і шануємо святу пам'ять вашу, бо ви молите за нас Христа Бога нашого. Величаємо, величаємо вас, апостоли, мученики, пророки і всі святі, і шануємо святу пам'ять вашу, Ви бо молите за нас Христа Бога нашого.
Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувим і незрівнянно славнішою Серафим, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, Богоотців Іоакима, Анни і всіх святих, яких сьогодні ми пам'ять звершуємо, яко помилує і спасе нас, яко благий люблячий людей Твоїх.
Амінь.